От зараза, тобі ж ти цьому.
Серега, а для чого тобі цей проволока отут зверху?
Де?
Ну, на заборі.
Та то що, то ж одне время перелазили, консервацію покрали козли. Та ні, тут наркоші лазили там із цього, з гаряжиного, може, знаєш, свірі були. Воно лазило, і на другий день я до сусідів тільки пішов, де консервація попропадала в погребі. А воно ж ні ментам нікому не нужно. Прийшли, заяву взяли, а шукати ніхто нічого не шукав.
А це в тебе тут огород чи що?
Да, тут ж хоч відро якесь картошки виросли чи ну хай не відро, ну відро грязь.
А скільки ти в цьому році картошки садив?
Що?
Скільки картошки садив в цьому році?
Три відра тут.
Всю викопав, да, вже?
Да, а 12 вийшло.
12 взяв, да?
Да, ну, відро дрібної чи десь півтора, ну 12 з лишнім. Ото 11 чистих здорових картошки так, такої більш-менш. А остальне це, ну, півтора відра такої дрібненької. Ну, курім, котам. Воно ж кожне утро то підметеш, та цей так мусорів.
Я вважав би, що ти білий день без дощу, але сльози на твоєму обличчі. І сказав би тобі, не моя, не моя, тільки ти не пускаєш мене. Я вважав би, що ти тиха ніч без зірок, але сяють твої ясні очі. І сказав би тобі, ти лиш сон, тільки сон, але ж ти не пускаєш мене.
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
Яйця хоч дають кури?
Так, ну, коли 3, 4, 5 штук у день.
Це коли тепло, а коли холодно, ні, да?
Ну да, як коли холодно, ну, прошлу зиму, може, всього десяток за всю зиму знесли.
Ясно.
Ну, молоді тільки купив там некоторі.
Ясно.
А старі вже погано несуться.
Ти їх не випускаєш нікуди, кури?
Ну там же вони гуляють в загороді. Там у них трохи міста є.
Ясно.
Я вважав би, що ти тиха ніч без зірок, але сяють твої ясні очі, і сказав би тобі, ти лиш сон, тільки сон, але ж ти не пускаєш мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
А яка в тебе група, ти кажеш?
Перша група.
А що случилось з тобою?
Ну, обще захворювання після інсульта.
Це давно вже трапилось?
У 2004-му, ну, воно ще ж не вовремя оказана помощь медперсоналом. Півтора дня пролежав, нічого не робили.
А в больниці?
Ну да, в неділю утром привезли, тільки в понеділок після обіду окунь почав шевелитися. Звісно, що там мотивували, що я хоча знаю, що для таких людей, що одинокі, должні бути кошти в них є в больниці, виділяються їм государством. Ну, вони сказали, нема в них коштів, шукайте там родичів чи якісь гроші, тоді будемо там лічити і тому подобне. Ну, да, і мене привезли в такому состоянии, як я зараз хожу в больницю, а назад привезли на носилках через 3 неділі вигрузили, я 3 місяці повзав, взагалі не ходив нічого.
І час пройшов, да? І все. А що в тебе одну сторону сюди, в хату, да, привезли тебе?
Ну, до матері, мати ще жива була.
Ясно.
Додому привезли, там вигрузили на траві.
І ти ходити не міг, да?
Ні, я заповз у хату, ото на дивані лежав, та на крильцо вилізу, посижу, книжку почитаю і назад.
Ну, а мати тобі допомагала, поки жива була, да?
Ну, правильно, вона ж обслужувала мене все ж.
Ясно.
А потім я почав на колінах трохи лазити сам, отож по хаті. Піднімався, вставав біля стола, впаду, полежу, опять встану, пробую ходити, за стіл держусь.
Ясно. А в тебе як? Одна рука ж ця ліва не працює взагалі, да?
Та ні, ну трошки вони написали там 10%.
А ні, а кісті ти ж нічого не можеш робити.
Ну, то там несколько пальців трошки так, ну, зовсім, щоб сказати нічого, ну, койде так щось пристрою її, вона мені щось поможе.
Ну, ясно. А з ногами ти просто не можеш ходити, ну як, теж, да, вони?
Ну, оця написали ж вони в заключенні Полтавська комісія, що на 30% тільки восстановилась.
Ліва, да?
Да.
А права нормально.
Права нормально, права сторона, да.
100%, да? А тобі там чи коляску якусь виділили, чи ні, що там?
Ну, як от з терцентра вони нахамлять, нагрузять, я напишу в фонд захисту інвалідів, ті піднімуть бучу, тоді вони мені коляску дадуть, а то 4 года ждав, ні коляски, ні палиці, нічого.
Угу.
А тут вони забігають і бистренько все видадуть.
А це, тут написано, що безкоштовне придбання лікарських засобів.
Не отримав. Чесно говоря, там, коли тільки Ющенко почав керувати після революції, а Янукович був прем'єром, була серверська аптека, сервер, тоді кожен місяць я отримав лікарство по льготам.
Тоді давали, да?
А потім, як віддали тендери врачам в больниці, що стала в поліклініці аптека, то в них коштів нема, то ліків таких нема. Коротше, раз у год дадуть.
Ясно. А тут ось написано, що тобі якісь ортопедичні взуття потрібні, засоби пересування.
Я за це ортопедичне взуття воював, я і не знав, Миргород мені не видав таку карту.
Ага.
А Полтава аж видала, коли я до них звернувся.
І мені один раз за це все время видали ботинки зимні. А це вже третій год жду опять обувь.
Ну вони нормальні, ботинки ці були.
Мені там написано по карточці, що я кожен рік должен получать літню і зимню обувь. А я за це все время получив то раз зимні, і оце 3 года вже жду слідуючі зимні. А літньої взагалі не получав.
Ясно. Чуєш, Сергій, а безкоштовне забезпечення санітарно-курортними путівками.
Ну там мене то зараз і нема можливо. Ну вони, чесно говоря, навіть тоді, коли мати була, що я мог би, так сказати, поїхав.
Ну вони. Ти нікуди не їздив відпочивати на.
Я нікуди не їздив, бо вони нічого не предлагали. А як не стало матері, а може ми вам там путівку знайшли, бо вони знають, що я не поїду, я ж не покину це все, і курей треба погодувати, і все. Ну я ж не користуюся цим, бо я нікуди. Мене ото тільки як в поліклініку чи куди маршрутне таксі дає терцентр їхній.
Ну дають, да? Хоч щось дають же?
Там вони так дають, вони кажуть, куди вам треба, кажіть.
Ясно.
Я кажу, куди треба, вони тільки в одне місто, у нас нема бензину, і наб'ють повний автобус. І тоді сидиш, приїхали до поліклініки, я зі своїм уже всім справився, півтора часа сижу на жарі в тому автобусі, ждем, поки всі остальні посходяться. Ну це ж теж неправильно, з моєю болячкою там на сонці сидіть, париться півтора часа.
Ясно. А от тут дивись, безкоштовно надається право користуватись радіотрансляційною точкою. В тебе є радіо?
Де? Отключили.
За неуплату чи за що?
Мати не оплачувала через те, що тут радіо не робило, тільки як дощ іде, дощ пройшов, сира погода, а воно шавкотить.
Ясно.
Як сухо, немає його. І мати того й не платила.
А телефон же ж тобі повинні дати безкоштовно телефон.
І вони його відрізали. Та ніхто нічого і не заїкався.
А в тебе ж був телефон цей?
Був колись, ну він не наш був, ну як, він на братові був на меншому, а він тут не жив, не прописаний.
І що?
Що, забрали його просто-напросто номер та і все. Сусіди отгавкали, бо нужен номер їм був.
А сусіди на тебе поскаржились, да? Що в тебе заборгованість?
Та не на мене, воно ж тоді на матір, виходить, воно ж тут, я тут практично тоді рідко був, я ж здоровий тоді був, як його забрали. Я ж тоді в себе в квартирі жив.
Ясно. Ясно. А що ти в тебе ще? Помідори, да? Тут є.
Ну там то ж помідори таке потихеньку вийду, там десяток посажу, так за якісь 2 неділі. Та то були огірки.
А ти бур'ян теж сам, да? Вириваєш?
Да, так курім рву.
І помідори в тебе гарні. А ти консервуєш їх, да?
Ні, солю, мені ж консервувати ні.
А, ти ж не закриєш, да?
Закривати ні. Тільки солю.
В бочки?
Ні, в банку.
І капронову кришку, да?
Да.
Ясно. А воду ти ж сам теж набираєш?
Да, я можу показати.
А ну, Серега, набери.
Ти і п'єш цю воду, да?
Ні, я у сусідів пить і їсти варить, беру сусідів.
У колодязі?
Ні, спробуйну цю, з водоканала. З водопровода. А ця для технічних
А в тебе ж в хаті нема води, да?
немає. Постирати там таке беру.
А як? Ти достаєш туди? Яка там глибина?
Та не глибоко. Оце отак і достаю.
Угу. Ясно.
Оце таким способом. Приспособився трохи.
Ну, бач, хоч не глибоко, і то добре, да?
Ну да, літом як висиха, що глибше, то трохи хуже.
А чим ти на огороді користуєшся? Якими цими?
Та поробив собі там інструмент такий, болгаркою попиляв із желіза, що з чого.
А покажи. А цими звичайними ж ти ж не можеш користуватись, да?
Ні, важко, руку нариваю так, що тоді чашку не вдержиш в руках і ложку.
Це лопата, да?
Лопату з великої перевів та зробив собі таку, щоб не важка була для одної руки. І удобно. І копать, там картошку садить.
І граблі, да, якісь?
Ну, сапу це зробив із пилки, отпиляв.
Це ж ти одною рукою, да, його, ну, сапаєш, да?
Да, це ж трубку все робив сам, болгаркою розпиляв, там підігнав. І граблі теж з куска желіза порозпилював, потім позагинав плоскогубцями.
О, ну, молодець.
Зробив маленькі граблі, щоб собі не важко було.
Так а тобі й костилів нічого не давали? Чи ти паличку там якось?
Ні, оце мені, от я ж кажу, після того, як пожалуюсь, бо це ж в цьому году видав собес паличку, ну як немає коштів, нам ось вже 4 года нічого не дають.
Для тебе нема, чи взагалі всім нема?
Та ну, говорять, що взагалі. Коляску, чесно говоря, дали в тому году, вона вже просрочена. Ну, хтось умер, здали, ну оце вона до цього года дійсно тільки.
А коляску тобі ж положено було з перших днів, да?
Ну, мені ж і нову ж її повинні видавати. Ну, а я ж кажу, видали беушну, яка вже 4 года нею користувалися.
Це вона ручна, не електрична.
Нею, ні, комнатна, для комнати коляска.
Ну ти ж не користуєшся нею.
Нічого не користуюсь. Вона мені ж допомагає, то мені відром було сміття виносити, це бур'ян, листя.
А, так ти ж її не для себе використовуєш, а там як засоб.
Ні, для себе, ну мені ніяк одною рукою нею їздить.
Та ясно. Так а як же вони тобі дали коляску, треба ж двома руками крутити.
Ну да.
<laughs>
Ну, вони ж із-за того, що у мене ж написано в цьому, що потребує постійної сторонньої допомоги.
Ну.
Що мене повинні хтось возить в моєму состоянні.
І
Я ж стараюсь, пнуся, лажу.
ж дівчата, ти казав, допомагали, да?
Приходять два рази в тиждень, ну, я ж кажу, що це в мене постійно є.
Ну вони ж це ж безкоштовно, в тебе не висчитують з пенсії, нічого.
Вона. Ні, в них то є там платно, це якщо є родичі, то там якісь чи 5%, чи скільки з пенсії беруть.
Ясно. Ну а так, допомагають же, нормально.
Ну, а в мене ні. Да, допомагають, ну я ж кажу, це як подмінну якусь пришлють, такі нервотрепки устраивають. Того не хочу робити, того не буду, того не положено. Та що та постійно робить це все.
Ага.
Без ніякого крику, без нічого, ну, нормальна така жінка.
Нормально, да?
А ти ж як оце ось прислали. Що не скажи, ну зроби, кажу, пожалуйста, так. Я ж тут хазяїн, не ти. Так вона такий крик підніме, вона як, ну я просто бачу.
А чуєш, а пенсія в тебе мінімальна чи яка в тебе пенсія?
Ну, мінімально ж, я ну.
Ну, 1000 гривень є в тебе пенсія?
Ну, виходить, що 950 і плюс 50 за те, що мене обслужують, ну, що я сторонньої допомоги потребую.
1000 гривень, да? Десь в середньому, да, виходить?
1000 ровно получу.
І ніхто більш нічого, ніде нема ніяких це.
Ні, ну чому? Ну це ж друзі.
Ти казав, там тобі хтось і по дорозі, да, хто тебе бачить, там допомагає тобі, да?
Ну, один там якийсь був бізнесмен, колись пісок поміг довезти, потім приїхав десь через 3 місяці і продукти привіз, і 100 гривень дав. То так звернусь тут там знайомі, то сусіди. Або позичу гроші, або а другий раз хто двадцятку, хто 50 дадуть просто так.
Я.
То так і викручуюсь.
Ну, диви, Серега, тобі ж, ти ж за ці всі гроші сам і продукти собі купляєш, і все.
Ну, все.
Ну, сам же ти не ходиш, це тобі хтось привозить, да? Це з собез, як ти просто.
Ну, або знайомих прошу. Ну, собеза вона все не носить. Постоянно то моя, вона старається все привезти, що я заказую. А ці ні, ці.
Ясно.
Ви так багато не заказуєте, хоча там їм 6 кілограм треба носити, а вона навіть і того не бере.
Ясно.
Є би хлібинку принести і бігом додому побігти, нічого не робити і зарплату получити.
Ну, добре, добре. Цей, а що там одежа? В тебе десь із секонд, де тобі там, чи ніхто не приносив?
Ну, один раз колись років. Ну, все те, що колись сам, так сказати, придбав, там штани, рубашки, все. Ну, один раз ото з терцентру принесла працівниця, та в 2009-му. Брюки і рубашку. Каже, це прийшла якась гуманітарка. Ну, воно нове все було.
А це ти в ній? А це ти в ній чи ні?
Ні, це моє. Вон, латаю, коліно лопнуло, пришив карман, щоб дірки не було.
Та я бачу.
Сам от одною рукою зашиляю, кручусь, підставляю щось
А ти не машинкою, а просто голкою, да?
голкою, підставляю кусок якоїсь пластмаси, щоб до тої сторони ж не пришить.
Ясно.
І ото так тикаю, смикаюсь потихеньку.
А це, що там за радіо я питав, а телевізор? Там тобі ж треба було безкоштовний той тюнер за цифрове телебачення. Прислали?
Та прислали, ну, щось вони тобі.
Принесли, хтось приніс і встановили тобі, да?
Чи як?
Я встановлював сам, підключав.
І що там все показує?
Ні, тільки 8 каналів і
А потрібно скільки?
ну, вони кажуть, що 22 чи 24.
І нічого не можеш зробити, да, в настройках?
Ну, вони, вон, хтось обращався, кажуть, то у вас антенна неправильна або ще щось, починають казати. Ну, як це неправильно, як в мене ця антенна, яку мені, ну, поставив знайомий на горищі, польська.
Угу.
Корейський маленький автомобільний телевізор сам без ніяких приставок приймав 11 каналів. А ця приставка, яка должна 32 приймати чи 25, всього 8 приймає по тій самій антенні.
Ну да. Так а ти обращався, хто тобі це привіз?
А там немає ні кінців, ніяких, ні телефонів, а те, що по телевізору передають.
Ти казав, що на гарячу лінію.
Я дзвонив на гарячу лінію, а вони кажуть, ми таких приставок не видаємо. Це не наша приставка.
Ну, хоч 8 каналів і то показують нормально.
Звертайтесь, хто вам. Ну, 8 та плюс 4 ті, що по тій бере, ну що ця не добира.
Ті, що по антені, да? Ну, хоч щось, бо я бачу, ти не доб'єшся нічого, там безполезно щось кому сказати.
Ну, десь то, можна сказати, скільки, 11 каналів чи 12, то є ще так практично.
Ну, ти дивишся телевізор вечором, да, чи як?
Та, ну, так же і дивлюся, то що дивлюсь?
А що ти куриш? Які ти куриш цигарки?
Це такі, щоб і недорогі, саме це приємними, в мене одних ізжоги нема, то які не цей, ще як здоровий був.
А як оці називаються, що ти?
Та три короля.
Така, там сині і червоні, да, вони є?
Ну, я червоні беру, ну.
Це вони крепчі чи як?
Ну, трохи крепче, ну вони, я скажу, що
Так а ти більше які полюбляєш?
я раз не пробував, але в мене завжди було або изжога, або кислотність дуже в роті таке. А ці от приноровився, ще як здоровий був, що одних нема ніяких немає цих.
Сідай, сідай, побалакаємо, сідай там на сонечко.
Ну тоді ще одне шпану.
<laughs>
Що після них немає.
Ти знаєш, що не можна курити? Чи не знаєш?
Та знаю, ну, воно ж яке.
Скільки тобі в день виходить цигарок, викурюєш ти?
Коли 12, а як нервотрепка, то і 15-16.
Ну, то есть трошки менше пачки, да?
Да. А тут,
Це тобі пачка, дві пачки на 3 дня десь так в середньому, да, виходить?
ну да, десь.
Ясно. А хто тобі приносить цигарки?
Та ну соціальні ж прошу за теж.
Просиш і приносять, да? Ясно. А років скільки тобі?
49 з половиною. Ну трохи більше, ніж половина.
А коли день народження в тебе?
В січні.
Це тобі буде 50, да?
Угу.
Ну, бачиш. Все рівно ти молодець, все рівно.
А це,
Ти, бачиш, не опускаєш руки, ти.
я, чесно говоря, я ж кажу, не знаю, є другі люди, я ж кажу, що просто так зневірилися і плюнули на все, і вони навіть є і повмирали, є просто лежать до сих пор, вони не встають, їх обслужують. А я тут, дивлячись на тих маленьких кошенят, воно лізе, лізе, впаде, заскавчить, полеже, опять встає. І опять лізе. Отак і я старався, ну, навчитися ходити по новій.
Ні, ти молодець, молодець. Я.
Упаду, больно, не больно, полежав трохи, опять виважуюсь, піднімаюся і пробую йти.
Добре.
Я вважав би, що ти білий день без дощу, але сльози на твоєму обличчі. І сказав би тобі, не моя, не моя, тільки ти не пускаєш мене. Я вважав би, що ти тиха ніч без зірок, але сяють твої ясні очі. І сказав би тобі, ти лиш сон, тільки сон, але ж ти не пускаєш мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти. І вважав би, що ти пелюсток навесні, але ж ти не зів'янеш ніколи. І сказав би тобі, ти моя, не моя. Ла-ра-ра-рай, ла-ра-ра-рай, лай. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.